Фармадол таблетки від головного болю.
Спортивні змагання, походи до лісу та дружні посиденьки біля вогнища. Тут кожен себе відчуває частиною однієї, але великої команди. Це все про Пласт – українську молодіжну скаутську організацію. Історія Пласту нерозривно пов'язана з найвизначнішими подіями на території України за останні століття, а пластуни були активними учасниками цих подій. Про організацію «Пласт» сьогоднішній урок історії. Львів, тисяча дев'ятсот одинадцятий рік. Та троє молодих учителів. На екрані зліва направо. Іван Чмола, Петро Франко та Олександр Тисовський. Вони незалежно один від одного дійшли до думки, що тодішня школа не виховує особистість. В школі вчать дітей тільки зазубрювати матеріал. Тому вони починають читати західну літературу і намагатись знайти такий підхід, який би дозволяв виховати цілісну, повноцінну особистість. І такий підхід вони знаходять у британській літературі. Справа в тому, що британський генерал Роберт Баден Пауелл створив скаутський рух. І метою цього руху якраз і було всебічне виховання молоді в формуванні їхнього характеру. Тому троє вчителів засновують схожі організації і на території українських земель. Уже тисяча дев'ятсот одинадцятого року на базі шкіл утворились скаутські гуртки, а наступного року пластуни склали першу присягу. Назва організації була обрана як відповідник англійському слову «скаут», але потрібно було додати українських традицій, тому і було обрано слово «пласт», оскільки за козацьких часів пластунами називали козаків-розвідників. Гербом пласту є трилисна квітка лілії, яка переплетена з тризубом. Задача організації полягала у вихованні свідомої та патріотичної молоді. Зокрема, потрібно було виховувати у молоді і духовний розвиток, і фізичний. Також в той час, коли було засновано пласт, вже наближалась Перша світова війна, і перечуття війни вже було у багатьох. І саме тому пластунів у тому числі навчали базовим військовим навичкам, орієнтування на місцевості і володіння зброєю. У пласті могли виховуватись як хлопці, так і дівчата. У тодішньому патріархальному суспільстві це було дуже по-сучасному.
У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році таки розпочалась Перша світова війна. І вихованці пласту, які вже стали дорослими, брали активну участь у бойових діях. Зокрема, пластуни увійшли до складу українських січових стрільців. Це був перший національний збройний загін, який воював на боці Австрії, але січовики воювали за те, щоб утворити незалежну українську державу після перемоги над Росією. За українську незалежність пластуни активно боролись і під час революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років. До речі, саме в той час, а це тисяча дев'ятсот двадцяті роки, вихованцем пласту був Степан Бандера, який потім очолить ОУН, та Роман Шухевич, який вже під час Другої світової очолить українську повстанську армію. По завершенню Другої світової війни всі українські території опинились під контролем радянської влади, яка, звісно ж, пласт заборонила. Саме тому його учасники вимушені були створювати гуртки за кордоном. Повернулись пластуни до України лише за кілька років до розпаду Радянського Союзу. За роки існування цієї організації дуже багато вихованців пласту стали визначними історичними особистостями. Наведу приклади деяких з них. Зокрема, Олена Степанів. Ця жінка вступила до українських січових стрільців під час Першої світової війни. Причому вона була дійсно стрільцем і за свої дії отримала орден мужності і стала першою в світі жінкою-офіцером. Ще один визначний пластун – це історик Орест Субтельний. Він проживав у Канаді і написав одну з найвизначніших українських історичних книжок, яка називається «Україна. Історія». Він же автор книги «Пласт. Унікальна історія скаутського руху», у якій описав свій досвід пластування. Наша історія багата на героїчні, а часом і трагічні сторінки. Але вона – це шанс пізнати власну країну, а ще вивчити помилки минулого і намагатись їх не повторювати.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.